Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфумерію у своїх відео. І якщо вам теж цікаво досліджувати парфумерний світ, лишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, переглядайте це відео, інші, ставте вподобайки, коментуйте, я е, завжди люблю почитати ваші враження під відео. І сьогодні у нас весняний настрій, весна вже наповну, е, квітнуть і чарівно пахнуть дерева, вже розквітла алейка сакур у нас у Вінниці на Порика, магнолії, мені здається, вже скоро-скоро розквітнуть. Цю погоду, мабуть, принесли тепле повітря разом із піском із Сахари. Ну, піску вже немає, а потепління і квіти на вулиці є. Квітів у мене немає сьогодні, але в мене є чудовий весняний квітковий аромат парфумів, про який я сьогодні вам розповім. Це в мене буде сьогодні огляд одного парфуму. Як ви здогадалися, це парфум новий із лінійки parfum büro M-Collection. Parfum Bureau у своєму власному бренді парфумів представили двадцять дев'ятого лютого цього року два аромати. Перший був True steel, він такий шкіряний, з нотками мастила, трошки дерева, і він такий більш маскулінний, глибокий, міцний, насичений парфум. А інший, Dare you dear me, має і листівочку із панянкою, і він такий більш грайливий, легкий, повітряний, і він мені, відповідно, більш такий в жіночу сторону, хоча десь влітку, на пляжі, на природі я його бачу цілком унісекс. Ось, і давайте разом розпакуємо ці чудові парфуми.
Jet black marker pushing harder as you scribble out my face, tarnishing a work of art. Funny how we fall apart. Fool to thinking we were the real thing. Was it just a shiny frame? I thought we were a masterpiece, but I was just imagining. Now I am collecting.
Отже, парфуми розпаковано, тому я дістану окремо коробочку в сірих тонах і в сірих же тонах флакончик. Ось він на п'ятдесят мілілітрів, така приємна замшева кришечка з лого parfum büro, товстеньке дно, ось такий спрей, і зараз я нанесу його і почну розповідати, про що ж саме цей аромат.
Аромат у нас на старті прям такий свіжий-свіжий, легенький-легенький, іскристо-цитрусовий, але і тут уже в ньому відчуваються солодкуваті, ледь ванільні квіти, мабуть, найближче якраз до магнолії, отакої білорожевої, яка така пахне трошки кремово, трошки цитрусово. Ось, приємно так. І це аромат про якісь фруктики, цитруси, квіти. В ньому в базі є ваніль, трошки мускусності, трошки кремовості, солодкий отакий крем і дерево. В ньому така відчутна і стійка, і гучна деревна база. Мені здається, що там є от якісь там амбр, амбервуд, амбро, ще щось там. От такого плану амбродеревина, мені здається, є в цьому парфумі, за рахунок чого він досить насичений аж до самої бази, і в зв'язку з чим я от стараюся не перебрати пшиків цього аромату, там один, два, максимум три, тому що якщо близько до себе нанести багато пшиків, то мені стає важко його носити. Ось, але коли небагато, то все е, дуже чудово, без ніяких проблем, голова не болить, нічого не муляє, потроху і на свіжому повітрі все чудово. Е, він для мене він досить гарно, цей парфум Dare you dear me, стає загалом в лінійку е, оцю M-Collection від parfum büro. Е, він легкий, приємний, носибельний, е, не надто складний. Там він взяв, наче от якісь такі найкращі, найпозитивніші риси від попередніх ароматів лінійки. От є у parfum büro Lovey Dovey, він такий фруктовий там, і тут є ця легка фруктовість. У лінійці M-Collections є Rain Check, такі водянисті гарні квіти, дуже приємний аромат. До речі, якщо ви з ним не знайомі, то його я раджу до затесту зараз на весну-літо. І от від цього Rain Check він узяв таку якусь легку і приємну водянистість. Є ще в них квітковий аромат Fleur d'Adultère, і там, здається, теж є магнолія. І от він е, якось квітковою частинкою трошки нагадує той аромат. Він і перегукується з іншими ароматами лінійки потрошку, е, і він е, цілком самостійний аромат. Він дуже приємний, ем, такий цитрусовий, фруктовий. Я не чую заявленого акорду хліба тут. Можливо, вона має проявитися в якийсь інший сезон або просто не на моїй шкірі.
Він е, такий кремово-квітковий, але крему такої косметичності буквально ледь-ледь. Вона відтіняє і доповнює цю таку деревну базу, пом'якшує весь аромат, але в основному це про цитруси, фрукти і квіти, все ж аромат від і до. І в нього дуже гарна проекція. От якщо, наприклад, напшикати на блотер, то навіть якщо блотер спокійно лежить на столі, я його не чіпаю, протягів немає, але я прекрасно відчуваю, як аромат з блотера долинає до мого носа. І на собі буває часом, що я його не дуже довго відчуваю, а буває, що от прям я чую його дуже добре, дуже довго. Не знаю, від чого це залежить, бо так було. Мабуть, в приміщенні я його менше відчуваю на собі, а от на відкритому повітрі я якось довше його від себе відчуваю. Моє коротеньке резюме по цьому аромату – це на весну, на літо буде дуже добре, буде гарно на природі, на зустрічах, в кафе. Якщо це закрите приміщення, то краще робити менше пшиків, бо його і так від вас добре відчуватимуть. Ось, загалом це приємний, легкий аромат, який дарує позитив, якого нам зараз всім не вистачає. Він не перевантажує ваш ніс, ваш настрій, не нав'язується, а просто додає якусь таку краплинку безтурботності, яку нам часом дуже і дуже треба. На цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, чи знайомі ви з цим ароматом або з іншим ароматом, який я сьогодні згадувала від parfum büro. А також чекаю на ваші вподобайки. Ще раз дякую вам за увагу. Бережіть себе, підтримуйте З С У і до наступних відео. Бувайте!